Вітаю всіх зараз на агрономічному от таунхаусі такому. Будемо монтувати 4 Блауберга А100. Ось. На 4 кімнати. І будемо монтувати в санузел 125 вентилятор White і робити закладну під кухонну витяжку. Тут буде один Блауберг. Будемо підбивати кабель живлення вище, щоб можна було зробити алмазне буріння і підняти сам рекуператор вище. Так проводиться алмазне буріння, коли в тебе немає кому підтримати коронку і твої колеги, напарники, помічники не хочуть виходити в суботу. Так, закінчили монтаж одного рекуператора. Ще залишилось 4.